Друзі, вчора ми привезли Yanmar F двісті п'ятнадцять з нашого складу зі Львова, з Міні-Агро Львів. Трактор у нас дев'яносто другого року. Бокова кришка є, просто ми вчора знімали клему, ставили. Чистенький, сухенький, з гідропідсилювачем. дев'яносто другий рік, ціна шість тисяч двісті. Хороший стан задньої резини, без тріщин. Ну, передня з тріщинами, так. Да. Ну, передня, в принципі, при заміні вона недорога. Повноприводний, напрацювання тисяча чотириста вісімдесят мотогодин. Ми продавали такий F двісті тридцять п'ять, по-моєму. Люди довольні, вже другого такого купили. Цей без бокового циліндра. Може це і мінус, а може це і плюс. Не буде в дальнішому геморроя з проводкою. Ну, такий дашочок, полудашок. Верхушки нема, але думаю, щось можна буде поставити. Класний апарат, ціна шість тисяч двісті доларів. Знаходиться в місті Мукачеві. Приїжджайте до нас або замовляйте, доставимо. Прийшов він, фреза в хорошому стані. І ножі теж в хорошому стані. Знаєте чому? Бо будуть нові. Нові ножі. Ми поставимо в комплект. шість тисяч двісті, телефонуйте. Yanmar F двісті п'ятнадцять. Ось так.